Мене звати Галина Макух. Я очолюю програму неонатального скринінгу у Львівському обласному клінічному перинатальному центрі. Ми виконуємо аналіз сухої плями крові для кожного новонародженого з 7 областей Західного регіону України. Неонатальний скринінг або п'ятковий тест дає можливість вчасно виявити генетичні порушення та запобігти розвитку симптомів хвороби. Як і в усіх скринінгових програмах, якщо показники в нормі, вони не повідомляються батькам і зберігаються в електронних записах. У випадку змінених результатів неонатального скринінгу з батьками зв'яжуться в межах 10 днів після здачі тесту і повідомлять про потребу повторного набору крові. Для всіх хворіб, які виявляються в процесі неонатального скринінгу, є ефективне лікування. А усі дослідження, які виконуються в Львівському перинатальному центрі, є безкоштовні для пацієнтів.
Перинатальний.